Вітаю всіх! Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю всім вдало дозимувати. Лютий місяць у нас почався з невеличких морозців. Це трошечки радує. І я на силу добрався до другого точка. Є тут трішечки робота. Зараз я вам її покажу. Тут ми не знаємо, чи облетілися, чи не облетілися. Але тут є невеличкі проблеми, не знаю чому. Ось обробили скотчем, чомусь повев. Дерево сихається, а пінопласт. Це щось таке вперше. Ну, так буває. Будемо потім щось думати, коли буде тепло. Ще був такий коментарій, там, ну, сміються, що якщо бджоли облетілися, це вже скоріше вже є розплід. Не завжди так. І це не означає, що бджола облетілася і в неї вже може бути розплід. Може бути, може й не бути. Це не від того, що облетілися і вже почали сіяти. Якщо вони облітаються, допустимо, 2-3 дня вже літають, можливо, тоді буде розплід. Ну, тут я не знаю, чи облетілися, а в яру, ну, відсотків 70 пасіки облетілося, а 30 так і сидять в клубах. Що я роблю зараз тут? Вперше пробую починаю боротьбу з кліщем. Звичайно, я не закликаю всіх так робити. Я в тому році так робив, воно дало результат і пробую так само в цьому. Перша обробка, зараз обробляю я тут перше. У яру буду пізніше чуть обробляти, бо сюди дуже рідко я попадаю. Ефірними маслами, які я зробив. Це я взяв комбінацію ялицева, чебрецева і м'ятна олія, плюс зробив своє масло полинове і дав ще кубик камфори. Таку я зробив комбінацію. І ще 20 мл я додав такої простої олії. Бо чистими ефірними не можна, тому що вони обпалюють бджіл. І як я їх обробляю, зараз я вам покажу. Ось сімейочка на 4 чи на 5 вуличках. Ось я просто беру шприц і отакими невеличкими полосками кладу по цих.
Бджілки вже затурбувалися. Якщо є кліщ, він обов'язково впаде. Слідуюча сімейка. Отак і всі дивимося. Ну, наче тепла нема, ну не знаю, чи є розплід. Може зараз якусь я для зрозуміння, чи є розплід, розберу якусь сім'ю. Тут сім'я раз, два, три, чотири, п'ять. Це 5 вуличок. Був зроблений відводок на одну рамочку розплода. Ось так я починаю боротьбу з кліщем. І що дає? Тут не тільки дає це боротьбу з кліщем ефірні масла, вони ще дають, ну це як іде, ну можна сказати, як пробіотик якийсь, що дає, підвищує імунітет бджоли. Дослідження показали, що навіть розплоду більше, де сім'ї оброблені ефірними маслами. Ну, я не знаю, я експериментую. Я в тому році обробляв, шкоди бджолам не завдав, все було супер. І в цьому році теж повтораю. Ну, я ще хочу сказати, золоте правило, як один сказав, то, що кажуть блогери, треба завжди перевіряти, досліджувати і вивчати. Я роблю так, я не закликаю. Якщо вам сподобалося, пробуйте на одній-дві сім'ї, потім далі. На Ютубі є багато інформації про ефірні масла. Так що, добре, друзі. Хай вам щастить і у вас ніколи не буде кліща. До побачення.